Заборонена локація — це простір для вас та ваших дітей. Приймаємо одночасно маленькі та великі компанії до 40 осіб. На ваш вибір 7 різних квестів. Кабінет Дамблдора. Супергерої. Ніч в музеї. Секрет композитора Шульца. Бункер Апокаліпсис. Улюблена гра дітей Among Us в реальності, де кожен має свою роль. Пограбування банку. Таємна фотолабораторія. Завершити розваги пропонуємо у чайній кімнаті із піцею та смачним святковим тортом. Бронюйте свій час за телефоном або на сайті.